Далі ж ми говоримо про лінію фронту, зокрема про східний напрямок, де останніми днями ворог посилив свої атаки. Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, зараз з нами наживо. Пане Олеже, вітаю вас, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Насамперед хочеться дійсно дізнатися оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку, тому що останніми днями видно, що наші військові відбивають по одній, два, а то й більше десятків атак противника. І, зокрема, в повідомленнях акцентується увага на Хромовому, на північному напрямку. Кажуть, що ворог там атакує, можливо, навіть там зайняв певні позиції. Прокоментуйте, будь ласка.
Так, він дуже активізувався, це правда. Ми вже могли спостерігати минулої доби більше 20 його атак, як на північному, так і на південному напрямку. Так, він посилив свій північний фланг десантними підрозділами. Тут ми можемо сказати, надійшли десь 2 тижні тому 98 і 106 десантно-штурмові бригади його, задіяні також так і піхотні підрозділи. Він намагається між Хромова і Богданівка вклинитися в нашу оборону, саме протиснутися в напрямку Хромова, для того, щоб нам створити загрозу як на Часів Яр, також і загрозу для того угрупування, яке зараз перебуває на півдні, і там, де ми маємо успіхи, це звільнивши територію Кліщіївка-Андріївка. Атаки непрості, він також ворог отримав поповнення в озброєнні, це як мінометне, артилерійське, РСЗВ. От. Тому намагається постійно, постійно нас контратакувати. Ну, я вже не кажу про живу силу, яку він просто не жалкує, не шкодує, він просто бросає постійно її в контратаки, навіть тоді, коли не може підтримувати із-за того, що такі кліматичні умови безпосередньо бойової броньованої техніки на полі бою. Так, обстановка дуже важка, дуже непроста і постійно така дуже динамічна позиція переходять буквально із рук в руки.
Чи залишається ситуація такою, що ініціатива на боці Збройних сил України, чи все ж таки це вже мінливе питання?
Ну, на сьогодні не можна сказати, що ми втратили ініціативу, це дійсно так. Ворог проводить, я би так сказав, це у нього не контрнаступ, це у нього активна оборона. От ми зі свого боку так само тримаємо активну оборону все ж таки. І в даному випадку ворог все ж таки не може ще диктувати свої умови на полі бою. Тобто, як би там не було, а у нас все ж таки тактична обстановка під нашим контролем перебуває.
Останніми днями я також бачу інформацію про відбиті атаки на Іванівське. Це і не північний, і не південний фланг, а по центру. І через Іванівське пролягає дорога до Костянтинівки. Таким чином ворог хоче вийти, щоб пройти дорогою, чи іншого варіанту застосування важкої техніки немає, оскільки ми розуміємо, що коли негода, то в принципі техніку важко застосовувати десь по землі, а треба таке більш міцне покриття.
Ну, в даному випадку дійсно він ще й на початку цього року, в першій половині цього року намагався тут просунутися, йому не вдалося. Це логістична така ланцюжок, який забезпечує постачання всім необхідним наших угрупувань. Це в першу чином він хоче нам погіршити логістичне забезпечення наших підрозділів, звичайно. От. Для того, щоб зробити свою колону саме по цій трасі, це, звичайно, він таке все ще робить, але це було би самовбивчо, тому що колону ми просто розстрілюємо. Наступати на йому треба бронетехніку все ж таки меншими угрупуваннями. Однак, якщо він захоче взяти і візьме цю трасу, то, звичайно, він ускладнить нам ситуацію і в обороні безпосередньо самого Бахмуту, і це, звичайно, буде загроза вже і в напрямку Константинівка. От. Тому у нього ми можемо спостерігати постійні такі контратаки, однак, як я вже і зазначав, ми їх відбиваємо і тримаємо позиції.
Один з ваших колег з 92-ї бригади, здається, зазначав, що наразі, враховуючи погодні умови, дуже важко застосовувати артилерію що ворогу, що нам, тому що погодні умови, видимість погана. І натомість, що ми, що ворог, ну, зокрема про ворожі атаки говорилося, що перед штурмами вони там з десяток, а то й 12 БПЛА запускають, а потім вже йдуть у піхотні штурми. Дійсно, погода впливає і зараз артилерія не працює на всю силу.
Артилерія може працювати за будь-яких умов. Це такий вид озброєння, який дійсно може працювати. Це ми можемо спостерігати по попереднім світовим війнам. Зараз просто артилерія все більше прив'язується до БПЛА розвідників, і коли вони не можуть працювати за погодних умов, тоді дійсно менше ми можемо визначати, ну так і само ворог, визначати цілі, тобто менше можемо відпрацьовувати. Однак артилерія може ще працювати безпосередньо з артрозвідниками, які перебувають на спостережних пунктах, які знаходяться в першій лінії зіткнення. Це, звичайно, там, де перебувають саме піхотні підрозділи. І якщо спостережні пункти засікають виходи артилерії ворога, ми так само працюємо. Також ми можемо працювати по координатам безпосередньо, які нам надають піхотні підрозділи, коли вони спостерігають якийсь наступ і можуть нам точно сказати, ми також починаємо вражати ці цілі. Але, звичайно, коли на сьогодні це війна дронів і артилерії, коли працюють БПЛА, то, звичайно, артилерія більш активно відпрацьовує, більше цілей вражає і більш масовий такий вогнева навала.
Ще багато інформації про те, що в районі Кліщіївки там зараз триває боротьба за висоти, там перебувають наші захисники, але ворог саме от хоче вийти на висоту. Чим відрізняється атака, знаєте, по рівній поверхні і атака для того, щоб зайняти висоту в районі Кліщіївки, зокрема, до яких тактик вдається там противник?
Ну, звичайно, це фізично. Якщо ми йдемо по прямій або йдемо вгору, ми самі можемо це розуміти, яка різниця. От. Тому їм дійсно важче атакувати панівну будь-більш висоту, до того ж з цієї панівної висоти ми можемо відпрацювати тими ж мінометами, тій же складової артилерії по низини, там, де вони перебуваються, там, де залізниця. То це їм ускладнить. Однак вони дійсно постійно намагаються нас тут штурмувати невеличкими такими групами по 8-10 чоловік. Доходять безпосередньо за залізницю, намагаються дойти до околиць, ведуться бої, потім ми їх відкидуємо, і це повторюється знову і знову.
Зрозуміло. І ще буквально 30 секундочок, щоб ви прокоментували. Тут деякі журналісти, от Forbes, зазначають, що ворог виготовляє у 6 разів більше безпілотників, ніж Україна. Зараз на вашому напрямку це відчувається?
Ну, коли гарна погода, то ми можемо спостерігати дійсно дуже велику кількість їхніх БПЛА, як артрозвідників, так і ФПВ-дронів. Дійсно, значна тут кількість, і я кажу це як камошня вони.
Зрозуміло. Дякуємо вам. Сподіваємося, що наше виробництво також буде налагоджуватися, як анонсувалося, що ми будемо виготовляти більше своєї зброї. Вам дякую за вашу роботу. Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, був з нами наживо. Ми поговорили про бахмутський напрямок, де останніми днями ворог атакує по 10, а то й 20 разів на добу.